Частини.
Да, то частина повинна звернутися.
Так частина звертається, це ж не я особисто, це частина звертається.
Ну, так хорошо. Ну, так будемо розглядати.
Ну, частина просить матеріальні цінності, конкретно тепловізор.
Да.
Немає їм коли гратися з грошима.
Я ж не відповідаю за бюджет громади і його не виділяю.
Так.
Це розглядає у нас відділ, що ми можемо купляти, що ні. Якщо ми це можемо купляти, ми це купляємо, голосуємо.
Дивіться, ви купуєте чи ви повинні перерахувати гроші, виділити по призначенню?
Якщо ні, ми субвенцію виділяємо на військову частину, а вони купляють.
Чому ви не можете купувати матеріальні цінності?
Бо я депутат, я не купляю матеріальні цінності.
Ви як депутат можете донести інформацію до керівництва, до голови, до заступників?
Для того, щоб мені доносити інформацію, вона должна бути.
Так ось, будь ласка, люди звертаються до вас.
Ну, так я розумію, так це за хвилину, за хвилину до сесії.
Ви ж упираєтесь давним-давно. Це перша людина, яка до вас звернулася?
Да, перша людина.
Тобто до цього не було таких запитів.
Отаких запитів до мене не було. З битових питань було для вирішення питання, так.